Прийшла сьогодні до роботи, положу квіти, купила іграшку. Царство небесне. Всім погибшим, звісно. Це дуже тяжке горе, дуже. Я взагалі не знаю.
Витягнули, да, через 2 часа, бо там просто не можна було так витягнути мене.
Ага.
Поки всі інструменти, там, гідравліка, так, витягували щіпки.
Але вона повністю вас головою привалила чи тільки на ногу?
Ну, я лежав під нею просто, ну, що на ногу придавило, я ж не мог вилізти.
Як? У вас в квартирі ви були самі чи ще були з кимось?
Дитина ось і дружина.
Всі вижили.
Да.
Ховалися, да?
Ні, зразу, ну, ми ж рядом були всі ж, лежали, да.
А, ви рядом.
Слава Богу. Дочка сама перша вискочила так із-за завальчика. Дружина, ну, а я ж придавлений був. Да.